Скоротіть дріб. чотирнадцять тридцять п'ятих. Скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на одне й те ж саме число, на найбільший їх спільний дільник. чотирнадцять і тридцять п'ять діляться на сім. Отже, чотирнадцять ділимо на сім буде два, тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять. Отримали нескоротний дріб дві п'ятих. дванадцять вісімнадцятих. Скоротити. дванадцять і вісімнадцять ділиться на шість. Це найбільший спільний дільник. дванадцять ділимо на шість, це буде два, вісімнадцять ділимо на шість – три. Отримали дві третіх нескоротний дріб. тридцять чотири шістдесят восьмих. Якщо одразу складно знайти найбільший спільний дільник, можна скорочувати поступово. тридцять чотири шістдесят вісім. Числа закінчуються парною цифрою, тому можна скоротити на два. тридцять чотири ділимо на два, це буде сімнадцять. шістдесят вісім ділимо на два, тридцять чотири. сімнадцять – це просте число, яке ділиться на один і саме на себе. На один ми не скорочуємо, бо при діленні на один ми отримаємо те ж число, яке ми будемо ділити. сімнадцять ділимо на один, це буде сімнадцять. сімнадцять ділиться на сімнадцять буде один. тридцять чотири ділиться на сімнадцять, отже ми можемо на сімнадцять скоротити. Ділимо і чисельник, і знаменник на сімнадцять, отримаємо одну другу.